Холодильні шафи для професійної кухні можуть бути в трьох різних варіантах. Перший варіант виконання Італія, Китай та полімерія, український виробник UBS, UCAM, без різниці. Перші два використовуються найчастіше. Нержавійка ззовні та зсередини йдуть по три полиці під GN 2.1. Безпосередньо стають дві гастроємності, одна перша. Зручні, комфортні і, в принципі, довговічні. Варіант в полімерії беруть набагато рідше, але з плюсів більша кількість полиць в комплекті та те, що нижча вартість. Але потрібно розуміти, що вони пропрацюють на кухні набагато менше. Тобто вони з часом почнуть ржавіти і будуть питання по роботі. Такий же варіант прослужить набагато довше, будь-який з тих, який ви оберете, чи це буде Італія, чи це буде Китай. Безпосередньо Італія виглядає так всередині. Полички можна дозамовляти, є додаткове кріплення, але потрібно розуміти, що полички також коштують дорожче, ніж, наприклад, для китайського та для українського холодильника.